Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Галя. І хто давніше мене дивиться, то знає, що я живу в США, в штаті Пенсільванія вже майже шістнадцять років. Живу у такій country area, невеличкій місцевості, на перетині трьох штатів – Пенсільванія, Огайо та Вест-Вірджинія. На моєму каналі ми разом будемо подорожувати по цікавих місцях. Також буду вас брати з собою на шопінг по різних магазинах. Буду ділитися рецептами своїх домашніх страв та смаколиків. Показуватиму огляд покупок та цін на них. Також будуть рубрики «Рукоділля», «Зроби своїми руками» і обов'язково в дорозі цікаві теревеньки та бесіди. Пишіть мені у коментарях, про що би ви хотіли дізнатися, почути, побачити. Всіх запрошую.
Несе Галя воду.